Розпочинаємо урок української мови. Для уроку нам потрібні робочі зошити, тиждень 12, сторіночка 48, ручка, кольорові олівці, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку, посадимо слова в човники. Читаємо за мною луною. Звук «и», букви і велика, і маленька.
Звук
Звук «й», букви і велика, і маленька.
Українська народна
Українська народна казка «Кривенька качечка». А сьогодні ми продовжуємо читати українську народну казку «Кривенька качечка». А розпочинаємо ми наш урок традиційно з пісеньки «Алфавіт». Співаємо і вивчаємо.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Д, Е, Ф, Й, Ж, З, І, І, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ще знак м'який я. Алфавітна вся сім'я.
Чудово проспівали пісеньку. Отже, налаштовуємо свої фотоапаратики. Ми тільки що поспівали буковки, вивчили їх. Отже, заповнимо будиночок алфавіт.
Кто еще здесь настолько умен, чтобы нам помочь?
Читаємо.
Я пропущу это, не молчай.
Читаємо будиночок алфавіт, заселяємо буковки А, Б, В, Г, Д, Д, Е, Є, З, З, И. Правильно, Вікторія, дописуємо буковку И, І, Й,
К, Л, М, Н, О,
І, буковка І або Й. Записуємо буковку Й. Далі. К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, К, Ц, Ц, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я.
Алфавітна вся сім'я.
Алфавітна вся сім'я, правда. Налаштовуємо свої фотоапаратики і подивимося, які ж буковки мають бути в клітиночках. Увага на екран.
Відтворили в клітинках. Так, показуємо мені зошити свої. Показали, які буковки ви заселили в клітиночки. Угу. Прекрасно, молодці. А тепер перевіряємо, як мало бути. А мало бути ось так. В першій клітиночці И, друга порожня, і в третій клітиночці літера Й. Ось так ми мали заселити будиночок. Піднесіть руку, хто правильно виконав завдання. Розумнички, ви були дуже уважні. Що ж, мої любі, виконаємо вправу черепаха і сорока. Беремо до рук ручку і поповзли повільно. І, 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 ї, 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 ли, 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 лі, лі, лі. Прекрасно. А тепер покладіть ручку, поставте пальчик і проскрикочіть, як сороки. Готуємося співати складову пісеньку. Маркер уже у всіх руках. Читаємо зверху донизу. І, ї, ли, лі, ї, і, ї, ли, лі. Поклали маркер, взяли ручку до рук, читаємо зліва направо і запам'ятовуємо. І, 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 і. Ї, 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 ї. Ли, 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 ли. Лі, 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 лі.
Ил, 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 І, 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 ил, ил,
І, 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 ї, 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 ї. Ли, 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 лі, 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 лі. Беремо олівчик, читаємо вдруге, прискорюємося. І, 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 і. Ли, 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 лі, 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 лі. Ї, І, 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 Ї, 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 Ли, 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 лі, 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 лі. Беремо зелену ручку, поставили пальчики і читаємо самостійно, а я слухаю кожного з вас. Почали.
Лі, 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 лі.
Чудово. А тепер співаємо під музику. Приготувалися. Ли, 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 лі, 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 і, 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 ї, ї, ли, ли. Лі, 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 лі. Щось не всіх я чула, не знаю, чому це в нас не всі учні співають. А тепер приготувалися. Співаємо швидко.
Працюємо далі, переходимо на сторіночку 49 і тут поринаємо у чарівний світ української народної казки. Прослухаємо вислів. Хто це говорить разом зі мною? Вадиме, вимкни мікрофон, будь ласка. Вадиме, вимкни, будь ласка, мікрофон. Прослухаємо вислів Лідії Дунаєвської про українські народні казки. Поставили пальчик, слідкуємо за диктором. Можна прочитувати разом із диктором, хто встигає.
Українські народні казки – це чисті, вічно свіжі джерела, які дарують радість і дорослим, і дітям. Це колиска добрих див. Лідія Дунаєвська.
Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чому Лідія Дунаєвська називає українську казку колискою добрих див? Колиска – це там, де от коли дитинка народжується, то її кладуть в колисочку і колихають, там вона зростає. Чому Лідія Дунаєвська вважає, що це колиска добрих див? Будь ласка. Марійка, будь ласка.
Тому що їхні казки всі можуть успокоїти дитину, заставляючи її спати.
Так, можливо, і так, добре. А я думаю, знаєте, що як дитинка в колисці зростає, народжується, потім в колисці вона зростає. Так і ми, коли слухаємо казки, то у нас виникає бажання робити щось гарне, добре. І тому от казку теж можна назвати колискою добрих див. Ми сьогодні продовжуємо читати казку «Кривенька качечка», і тут нам трапиться ось таке слово «кума». Давайте прочитаємо. Кума. Це означає приятелька. Кума – це приятелька. Добре, прочитаємо продовження казки, але перед цим потренуємося, щоб гарно читати слова. То ми виконуємо вправу повітряні кульки. Допоможемо мавпочці. Читаємо за мною луною. Кума,
Кума.
скалічену, гніздечко. Беремо олівчик, прискорюємося. Кума, скалічену, гніздечко. Беремо зелену ручку. Кума, скалічену, гніздечко. Зробили глибокий вдих і читаємо на одному подихові. Кума скалічену гніздечко.
Беремо синю ручку, читаємо тепер з ведмедиком. Пір'ячко приголубила із димаря. Беремо олівчик, читаємо вдруге. Пір'ячко приголубила із димаря. Зелена ручка, прискорюємося. Пір'ячко приголубила із димаря. Поклали ручку, зробили глибокий вдих і читаємо. Пір'ячко із димаря. Прочитали. Прочитаємо продовження української народної казки «Кривенька качечка». Читаємо за диктором, поставили пальчик, диктор нам читає, а ми слідкуємо. І запам'ятовуємо, як правильно прочитуються слова.
Дід і баба обережно взяли скалічену качечку й принесли додому. Зробили гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. «Сиди, – сказав дід, – та одужуй швидше». «Сиди, качечко, сиди, люба, – приголубила її баба. Другого дня знову пішли дід і баба збирати гриби. А качечка вилетіла з гніздечка, струсила із себе пір'ячко та й обернулася на дівчину. Надвечір повертаються дід з бабою з лісу. Підходять до хати, бачать, дим із димаря в небо здіймається. Вони скоріше в хату, аж дивляться, у них прибрано, води нанесено, баба до печі. І борщ зварений, і пампушки гарячі, зрадів дід. І пряв хтось, знову дивується баба. Може, кума? Піду-но запитаю. Пішла баба до сусіднього подвір'я та й питає.
Кумо, кумонько, це не ви в мене хазяйнували? Та ні, бачила, як у вас якась дівчина воду носила. Така гарна, тільки трішки кривенька. Пішла баба до хати. І з дідом думали, думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже: Слухай-но, діду, зробимо так. Кажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося та й виглядатимемо, хто до нас понесе воду. А вже голосніше й говорить, позіхаючи: Лягаймо ж, діду, спати, бо завтра знову по гриби підемо. Так і зробили.
Ось таке продовження казки. Беремо синю ручку до рук і прочитаємо уривок казки «За мною луною». Приготувалися, читаємо разом. Дід
Ні.
Баба.
і баба обережно взяли скалічену качечку й принесли додому. Зробили гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. Сиди, сказав дід, та одужуй швидше. Сиди, качечко, сиди, люба, приголубила її баба. Другого дня знову пішли дід і баба збирати гриби. А качечка вилетіла з гніздечка, струсила із себе пір'ячко та й обернулася на дівчину.
Вилетіла з гнізда, струсила себе пір'ячко.
Дочитайте казку до кінця самостійно. Вмикаємо мікрофон, я слухаю кожного з вас, хто як мені читає. Приготувалися, почали, читаємо далі.
Якою була дівчинка?
Ну я.
Будь ласка, Вікторія, якою була дівчинка?
Можна я? Яйка.
Гарна.
Гарна була. А де про це написано? Знайдемо в тексті і виділимо маркером. Беремо маркер до рук. Де написано про те, що дівчинка була гарна?
Я думаю,
Хто знайшов? Допоможіть нам знайти, в якому це реченні?
дівчинка, дівчинка, дівчинка.
Так, ось тут у нас було написано, так? Така гарна, так? Тільки трішки
Чуть-чуть.
кривенька. Така гарна, тільки трішки кривенька. Ось тут було в нас про це написано. Виділяємо маркером. Знайшли і виділили. Всі-всі-всі виділяють маркером. І Оля виділяє маркером. Всі-всі виділяють, Оля. Так, чудово. Скажіть на мені, будь ласка, якщо ми переглянемо фрагмент мультфільму, ви зможете озвучити цей мультфільм?
Так. Так.
Чудово, тоді увага на екран, переглядаємо фрагмент мультфільму. Дивимося, що нам тут показують, про що треба розказати.
Пішли дід і баба по гриби.
Дід з бабою обережно взяли качку
В дочку
А пошли ягоду
і принесли додому.
а качечка
вони
Зробили
перескочила
гнізде,
лишили з себе пір'ячко.
принесли додому. Зробили гніздо.
Ось такий уривок. Про що ми тут побачили? Що нам показано?
Можна я?
Будь ласка, що дід з бабою зробили, Марійка?
Дівочку.
Пішли в ліс по гриби збирати, а поки їх не було,
Так. А качечка вилетіла
качечка взяла, вийшла із гніздечка.
і обернулась
Та струсила з себе пер'ячко та й притусила
на дівчинку. Так, знайдемо і прочитаємо, де про це написано. Приготувалися, розгорнули сторінку 49 і читаємо разом, де про це написано. Читаємо разом. Другого дня знову пішли дід і баба збирати гриби.
І баба збирати гриби.
А качечка вилетіла з гніздечка, трусила із себе пір'ячко та й обернулася на дівчину.
Качечка вилетіла з гнізда. Мочка із себе пір'ячко і обернулася на дівчину.
Добре, прочитаємо ще раз для того, щоб уже точно-точно озвучити. Читаємо разом. Другого дня знову пішли дід, Тимура не чую, і баба збирати гриби. А качечка вилетіла з гніздечка, трусила з себе пір'ячко та й обернулася на дівчину.
А качечка вилетіла з гніздечка, трусила
Ну що ж, думаю, що ми готові, можемо спробувати озвучити фрагмент мультфільму, тому увага на екран, будьмо уважні.
Не буду детьми тягаться, у Егора онлайн, это первое.
Другого дня дід і баба знову пішли збирати гриби.
А качечка вилетіла з гніздечка, струсила із
А качечка вилетіла з гніздечка,
і струсила із себе пір'я.
струсила з себе пір'ячко та й обернулась на дівчину.
Ай, обернулася на дівчину.
Ось такий фрагмент мультфільму. Що ж, мої любі, підсумуємо наш урок. Сьогодні на уроці ми читали продовження української народної казки «Кривенька качечка», а також виконали багато вправ, які дозволяють нам навчитися швидко і правильно читати. Дізналися, як казочка продовжується, і на наступному році ми вже, мабуть, дізнаємося, як казочка завершиться. А на сьогодні ми наш урок завершуємо. Сподіваюсь, він був для вас корисним.